Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні ми говоримо про особливості міжнародного оподаткування. Я хочу підняти питання відповідальності податкових резидентів України за несвоєчасне повідомлення про набуття чи відчуження частки у контрольованій іноземній компанії. Мова йде про обов'язок, який для громадян України, для податкових резидентів України введений з 1 січня 2022 року. Протягом 60 календарних днів особа, яка зареєструвала чи, наприклад, позбулася КІК, повинна направити відповідне повідомлення до податкових органів через кабінет платника податку, наприклад. Але дуже велика кількість людей у 2022 році не розуміла, не знала або була впевнена у тому, що відповідальності, напевно, не буде. І не те, щоб вони навіть, ну тобто люди з різних причин не повідомили чи не своєчасно повідомили про те, що вони набули частки у контрольованій іноземній компанії. Тобто тільки люди, які, наприклад, прискіпливо вивчали податкове законодавство, вони точно знають, коли і як ці зміни відбулися. Але якщо є люди, які не відслідковували цього моменту, напевно, в них є ситуація про прострочення повідомлення. Тобто мова йде про те, що буде, якщо ви повинні були повідомити про КІК у, не знаю, там, у грудні 2022 року була остання, наприклад, дата, але ви цього не зробили, не знали, не вміли і думали, що на вас це не поширюється чи, наприклад, немає відповідальності. Отже, дивіться, відповідно до особливостей норм саме застосування санкцій за такі порушення податкового законодавства, на жаль, немає послаблення. От зараз, у 2023 році, ми говоримо про те, що штрафи будуть застосовувати. І якщо ми говоримо, що не подання повідомлення, то це, звісно, гарантований штраф практично, то несвоєчасне подання повідомлення, на жаль, так само підпадає у таке правопорушення, таке порушення податкового законодавства, оскільки написано у кодексі наступним чином, що неподання повідомлення у строки, передбачені статтею 39 з індексом 2.5.5. Отже, якщо ви не подали повідомлення у строки, передбачені податковим законодавством, це 60 календарних днів, податкові органи мають право застосувати штрафну санкцію, яка становить там 300 прожиткових мінімумів. Ми вже висвітлювали це питання. Одним словом, в 2022 році це було 744 тисячі гривень.
А в 2023 році, якщо ви і далі не в курсі новин законодавства податкового, то цей штраф вже сягає понад 800 тисяч гривень, тому що зріс прожитковий мінімум. Отже, що робити громадянину, який припустився такого прикрого правопорушення? Тобто ви не знали, не вміли, не розуміли, і ось якщо ви раптом зараз виконаєте вимоги податкового законодавства, якщо ви відкрили КІК у 2022 році, повідомлення прийде у 2023-му, ну, звісно, податкові органи зафіксують цей факт, бо ви самостійно подали повідомлення, видно дату відкриття КІК, це буде моментально вияснено про те, що мав факт несвоєчасно, мав місце факт несвоєчасного повідомлення про КІК. Отже, я, відверто кажучи, не знаю, як краще, чи вже нічого не робити, якщо ви не повідомляли вчасно, чи все-таки повідомити і, наприклад, оскаржувати штрафну санкцію, спираючись на пункти кодексу, які описують неможливість виконання податкового обов'язку. Складно сказати, як вчинити краще, але, на мій погляд, дуже важливо розуміти свою ситуацію, тобто розуміти, що відбувається. Якщо ви розумієте, що штраф можливий, то ви хоча б приготуєтеся до цієї ситуації. Але взагалі можу сказати, що бажано такі вимоги законодавства не порушувати і дивитися наш канал, і радити друзям, і слідкувати за змінами стосовно іноземних компаній. У нас на цьому все. Ми вам вдячні, що дивитесь наш канал, ставите лайки. До побачення.